1 вересня, понеділок, день початку нового циклу стартів і важливих рішень. Він про ініціативу. Сьогодні саме ви формуєте перший крок, і від нього залежить дуже багато. Атмосфера підштовхує до того, щоб не бігти хаотично, а діяти усвідомлено, так, щоб це працювало не тільки зараз, а й у довгій перспективі. Можливі нові знайомства, ідеї чи проекти. День підходить для початку навчання або нової справи. Важливо відчувати баланс, діяти впевнено, але з повагою до власного досвіду та знань. Мінус дня попереджає: не сподівайтесь на удачу чи випадок. Працює тільки ваша відповідальність. Урок дня: справжня сила в тому, щоб самому бути творцем. Сьогодні доля ніби каже: я даю тобі можливості, але як ними скористатися, залежить виключно від тебе. Для тих, хто в парі, у плюсі чесні й відверті розмови, новий формат взаємодії. У мінусі спроби контролю або нав'язати свою програму. Для тих, хто без пари, в плюсі, можливо, яскраве знайомство, яке надихає, а от у мінусі обережно з ілюзією, це доля, якщо немає реальних дій. А я вам хочу нагадати, що в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю ви знайдете прогноз на вересень місяць. Переходьте, підписуйтесь обов'язково, бо там буде ще й прогноз індивідуальний в залежності від вашого місяця народження. Ну а стосовно образу нашого дня, він має бути легким, але доволі яскравим. По кольорам це фіолетовий, білий, чорний, рожевий. Ну, в принципі, все, що ви бачите на моїй сукні. По аксесуарам щось легке, але з родзинкою. Сьогодні день стартів і відповідальності. Якщо ви самі берете ініціативу в руки, отримаєте шанс створити фундамент для майбутніх перемог. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасного старту нового сезону, гарного дня, до завтра.